Всім привіт! От сьогоднішня тема відео: чому люди вертаються з Канади, чому їдуть назад в Європу, в Україну. Саме перше, що, на мою думку, люди просто беруть, їдуть сюди, мало хто читає, мало хто дізнається, що це за країна. Просто все, Канада. Ми подивилися багато колись фільмів, ми знаємо і думаємо, що Канада — це крута, така собі мега картинка і все. Що ми тут нічого не будемо робити, нам просто будуть платити гроші, так як дуже багато європейських країн робить, допомагає Україні, українцям. Але дуже багато наших співвітчизників цим користуються. От Канада якраз цього не робить. Канада дає вам вудочку, а рибу ловіть самі. Якщо ви зловите цю рибу, окей, ви круті. Якщо ви не зловите цю рибу, ну то sorry. Канада дає тільки інструменти, щоб зловити цю рибу. Дуже багато людей приїжджають, кажуть, я там був кимось, а тут я ніхто. Так, тут треба починати спочатку. Тут дуже тяжкий початок, особливо морально дуже тяжко в цій країні. Мені на початку дуже тяжко було, хоча в мене ще й початок, тому що я тільки прилетів сюди 21-го року, 27 листопада. І чесно, типу, зараз теж дуже тяжко в моральному. Є моменти, які, ну, непримиримі мені. Це той самий даунтаун, то, що я казав, за тих бездомних і бомжів. Але, повірте, є мінуса в Канаді, але більшість є, ну, є такі плюси, що просто перемагають ті мінуса. І де один хлопець сказав, який у нас в чаті Андрій є, він сказав, щоб Канаду зрозуміти, чи ту саму Америку, треба на це час. Чим більше часу ти розумієш, чим більше розумієш, чому люди тут залишалися колись. Зразу вам скажу, люди, які були там кимось, директора, власники бізнесів, які не готові починати все спочатку, вам сюди не потрібно їхати, тому що ви все рівно звідси поїдете. Люди, які морально не підготовлені, які слабкі духом. Я не кажу, що хтось сильніший має бути в Канаді, хтось слабший, але я вважаю, що хто менш такий духом не сильний, то ви, напевно, звідси теж поїдете.
Канада, ну, радикально інакша. Тут зовсім інакше все. Знаєте, хтось казав, що Канада — це Совєтський Союз, типу, аля. Типу, ну, я не скажу так, що це Совєтський Союз, але є ще щось є. Є та будівлі такі їхні, дуже багато таких ніяких, такі є кафешки, такі, ну, такі взагалі теж ніякі, безвкусно, без смаку, без, ну, такого. Дуже багато людей вдівається як попало. Ну, тут побачиш зразу, хто тут європейець, а хто, <laughs> ну, хто тут уже живе. Тому що, якщо чесно, різниця тотальна. Канада набагато сіріша. Я коли в якомусь відео вже говорив це, що Канада набагато сіріша. І ви приїжджаєте в Канаду, хто в Вінніпег, бо тут в Вінніпегі дають на місяць безкоштовний готель. Ви приїжджаєте сюди, і ви просто думаєте: блін, куди я попав? Ну, спочатку у вас ейфорія день-два, потім куди я попав, подивитесь даунтаун. А так як ми приїхали з дружиною, з дитиною, це було 27-го, 28-го, можна сказати, листопада, бо то ми ночі приїхали, то весь тиждень було мінус 30. Мінус 30. І дуже багато українців просто казали, що це Сибір, що і поїхали звідси назад. Просто не витримали. І оцей якраз момент, можливо, зараз весною, літом буде легше пережити це, але оцей мінус іменно в Вінніпезі, хто так боялися, так страшно. Так, було холодно, однозначно було холодно, не кажу, що сухий клімат сильно рятував. Воно все рівно було холодно, але не так уже печально, як дехто розказує, описує. Можливо, кожному своє. Ось. Але кажу, люди, які мали бізнеса і були кимось там, і сюди, думаєте, ви сюди приїдете, вас тут будуть на руках носити, і тут не треба буде закотити рукава і пахати, ви дуже сильно помиляєтесь. Вам краще сюди взагалі не їхати, тому що ви розчаруєтеся і будете писати всяку херню про Канаду, про країну, яка процвітає, яка живе в своєму ритмі, в ритмі, їм без різниці, чи приїде там один, другий, третій і десятий. Є програма, є. Якась частина приїде, якась частина не приїде, якась частина залишиться, якась частина не залишиться. От і все. Ця країна, яка хоче мати людей, які, ну, теж якби віддавали їй те, що вона на початку там дає. Вона вам 3000 доларів дала, там півтора на дитину на початок, а потім, повірте, з тими податками забере в 100 разів більше.
Як і кожна країна світу, але тут є просто відчувається стабільність, тут відчувається вільність, тут відчувається права людини дуже сильно. І не відчувається оцього, як в Європі, як в Україні, расизму, чи як оцього, як це слово, я не знаю, оцього дебілізму. Цього тут немає. Так, тут є теж свої люди унікальні, але тут дуже сильно поважають людей. І це саме головніше, чому я хочу, щоб моя сім'я, моя дитина була в цій країні. Всім дякую, ставимо лайки, підписуємося. Я вас дуже-дуже всіх ціную. Мирного нам неба всім, щоб в Україні поскорше закінчилась війна.